Усім привіт, друзі! Ви на каналі Lalafan Fun. Сьогодні ми з Лілі Мілі продовжуємо готуватися до Великодня. Ми минулого разу вже зробили таку картку, а сьогодні ми будемо робити ось таких зайчиків у вигляді морквинок, яких можна повісити на гілочку. Відкриваємо. Ось те- які деталі у нас є. У нас є очі, нитки, на які нанизати, стрічка, голови наших кроликів, і вушка, і морквинки. Ну що ж, починаємо діставати наші деталі. Починаємо збирати. Ось така у нас вийшла морквинка. Тепер ми будемо збирати ще. Ось така у нас вийшла морквинка. Тепер ми можемо збирати наших зайчиків. Зараз ми приклеїмо наших зайчиків до стрічок. Ось наші зайчики, тепер ми приклеїмо їх до морквинок. Ну ось подивіться, які в нас гарні вийшли зайчики. Ми з Лілі Мілі сподіваємось, що вони допоможуть прикрасити нашу кімнату. Всім бувайте!